Фронт – це не покарання, тому на фронт не треба там загрібати всіх. Ні, на фронт треба загрібати стільки, скільки треба. Стоїть лише питання в тому, щоб далі правильно сепарувати цих людей, розділити по підрозділах, там мотивованих до мотивованих, алкаші, значить, ті підрозділи, де вміють працювати з алкашами. Якщо це от такі додіки, як е, ці дегенерати робили цю от, е, вечеріночку з наркотою і проститутками, е, яким зараз вручили повістки.
А це правильно, на твою думку?
Е, звичайно, правильно.
Чому, поясни?
Е, загребти їх воювати? Ні, ну якщо у них стільки енергії, щоб жрати навіть наркоту в час війни, то значить це молоді.
Ну ти б хотів би, щоб з тобою поруч воювали такі бійці?
Я, у мене є, ні, я би зміг організувати підрозділ, де є мотивовані люди, які цим людям дадуть з честю показати, наскільки вони якби розбишаки і веселуни на фронті. Чому от зараз там в Дракар на Енергодар може сідати купа добровольців, і от вони просто в білет в один кінець, але всі вижили там, ну не всі, а, скажімо, більшість вижила. Були загиблі, на жаль. От операція ГУРа, і там привезли з собою ще трофейного якби цього. От туди, наприклад, я думаю, там знайдуть спеціальний взвод, куди з радістю таких джентльменів, якщо вони не, не побояться, заберуть. Тому що чому там мають гинути найкраще? Чому там мають гинути наймотивованіші, най- найдосвідченіші, інколи найначитаніші просто там націоналісти-патріоти, а ця вся падаль буде тут от жрати наркотики або там тікати в Мюнхен, ну зараз вони ж спробують свалити по-любому за кордон. От, тому е, є, просто відправити цих людей в десантний підрозділ – бред, відправити їх десь в піхоту, там, бред, відправити їх там в якийсь там підрозділ П П О – бред. Треба робити спеціалізовані підрозділи, і на це є суспільний запит, і я думаю, і в тому числі через це відео звертаємося до пана президента, щоб він дав санкцію на це, ну, тобто поговорив про це там М В С, С Б У, там, ГУР, Генштаб, і щоб шукали формат. Найти людей, які цих е, е, якби весільчаков з собою поведуть в бой, не так, що їх там поведуть, як типу, там, тітушки Вагнера. Ні, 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 це буде так, що їх, їм дають тих людей, які знають, як з таким контингентом працювати. Вони їх очолюють, навчають, з ними йдуть в бой, і вони будуть ефективними.
А, а ти не думаєш, що от взагалі ця атмосфера і взагалі такий підхід до того, що там повістка – це покарання і так далі, е, ну що це трошки не про те, куди ми намагаємося піти, куди ми намагаємося дійти?
Повістка – це, скажімо, пок...
Ну там, де, вибач, я, я поясню, якщо можливо.
Да.
Да, ти, ти розумієш, про що я кажу?
Да, ні, я розумію, ні, ні. Да, ні, я що кажу, це ж покар... В якому контексті люди думають, що це покарання? Люди думають, що це покарання тим, що ти береш е, сволоч туди, де от справді є там ризик і так далі, і що тут в чому числі, що там, типу, корупціонер там на фронт. Вони ж не мають на увазі, щоб він, типу, там помер. Тож вони кажуть, його розстріляють. Вони кажуть на фронт, щоб він там, типу, змив там свої боєм, типу, оцей весь свій бруд. То виглядає це як індульгенцію, можливість заробити собі, якби, от відплату за ті гріхи, які ти зробив. Просто щоб <laughs> при такому форматі, що просто його забрати в центр комплектування, да, це бред, само собою. Їх треба знаходити спеціалізовані підрозділи і людей, які вміють з цим працювати. Поки цього немає, да, це, звісно, повна бредятина.